Друзі, Христос Воскрес! Зараз буде цікавий контент. Ось мої нові друзі.
Так що всім привіт.
Тобто, да,
Підписники.
Да.
підписники, ну тобто вже друзі, підписниками вже не можна назвати. Тому зараз будемо показувати господарство е, Толіка, в нього є канал, да, Толік П.
Толік П, да.
Анатолій Убера. Ну, Анатолій П.
Ну, Анатолій П, да, я також не. Так що зараз будемо дивитися господарство, таке сільське, полтавське.
Так що поїхали, дивіться далі.
Да, поїхали. З чого почнемо?
Що? Інвентар показую, який купив я лежачий ці два года.
Інвентар.
Це два П Т С чотири е, Мажара. Вона зараз у нас в неробочому стані, вона розібрана. Е, будемо ремонтувати. Тут аварійна ситуація, дуже багато проблем. Площадка не годиться. Купив я її за великі гроші. Спас... Ну, батько погарячився, купив. Ну, я кажу, не розстройся, зробимо. Тут площадка погнута, йдемо далі. Оце все, все не саме головне інвентар. Все все зробиться, йдемо далі, дивимося далі. Отут починається наше домашнє господарство, і це стоїть обичний прицеп, <laughs> легковий, який виручає нас дуже-дуже дуже сильно.
Головне є банк.
Купив я його за вісім тисяч гривень, продавали за шістнадцять. Треба вміти торгуватися, йдемо далі. Далі в нас іде наш кормілець М Т З вісімсот дев'яносто два. Це техніка, яка требує гектари. Там потрібно працювати на великих об'ємах. Він любить дуже потужність, щоб були великі обороти, щоб пустити димка, щоб було побільше е, гарячої смісі. А там іде далі наш самий младший друг. Я зараз вам його покажу.
А це банк ваш?
Це наш банк.
Ага, поняв.
Коротше, оце приблизно, ребята, вісім тисяч доларів.
В, в, в євро.
Блін.
Ага.
Це наш заробіток, це з коров, ми заробляємо на цьому.
А під процент даєте?
Ми е, даємо під процент, даємо під, вели... ну, під процент невеликий, там, блядь. Береш прицеп, даєш вісім з половиною тисяч доларів. Це була шутка.
Ага.
Дивіться, саме головне, це ось, ось, Вась, покажи. Оце, оце, це моща, потуга. Тут вісімсот дев'яносто два, сто лошадиних сил.
Давай ключі ми провіримо.
Він просто, він просто, він дуже, дуже неперевершений.
Ми, я провірю.
Ну, я вам можу сказати сразу, що е, є у нас ще такий помічник, який Шифінг вісім, е, двісті сорок, який не замінить ніхто.
Це, звісно, апарат, апарат бомба.
Ось о, на ньому фреза обробляє всі свої роботи, прицепи. У мене мама їздить, жінка, їздить на ньому круглий год. Далі ще один культиватор. Продавали за шістнадцять тисяч, вторгувався, забрав за десять. Хто вміє, той може. Далі йдемо. Далі пішли далі. Оце всі огороди, три огорода наших. Тут зараз нема нічого, далі люцерна, далі було там теж люцерна, батя передіскував. Це все буде в майбутньому, тут буде люцерна. Е, за зеленим люцерною буде е, ця Сорота, блін.
Люцерну тюкуєте?
Люцерну тюкуємо. Зараз покажу чим.
Угу.
Коротше, зараз покажу. Інвентар, ідемо далі. Оприскувач у нас такий, це до малого трактора, оприскувач, фреза, е, косілка е, роторна, яка нас дуже виручає. Це сіно ми заготовлюємо нею, наші граблі, якими ми заготовлюємо сіно. Бивша наша косілка е, сегментна. Одна, друга, можете подивитися. На продажі, до, до речі, може кому потрібна.
Яка ціна?
Ціна примітивна. Ото три тисячі на запчасті, ось десятка. Нова стоїть п'ятнадцять тисяч.
Угу.
А я.
Польська нова.
А я вибачаюся, яку ціну буде.
Год з... Роторна не продається.
Ні, ой, кажу, я вибачаюсь, до якогось цього трактора підходить вона?
вісімсот дев'яносто два. вісімсот дев'яносто два. Е, трьохкорпусний е, працює прекрасно. Далі йдемо по інвентарю. Йдемо ми на, на слідуючий двор. Може покажу просто.
Є.
Зараз ми переглядаємо батьківський сусідній двір. Це дворище було закинуте, люди померли, і ми його взяли просто під свою, можна сказати так, опіку. Тут були бур'яни, отакі, як я. Батьки навели порядок, і дивіться, що у нас тут ще є. Зараз переглядаємо, що далі що є. Це все мої батьки зробили. Порядок навели. Саме дорогостоюще, що зараз у нас є для нас, для нашого господарства. Це наш тюкач. Зараз він законсервований. Це Мойсей Фергюсон. Тюкач, ну я не, не буду піднімати.
Угу.
Тюкач, який може не, не просто зробити великі норми, і він це оправдав перший рік. Ми ним задоволені. Близько п'яти-шести тисяч доларів стоїть.
Скільки йому років?
Е, на даний момент навіть не скажу.
Угу.
Беушний брали, не можу сказати скільки років.
Беушний. Угу.
Два П Т С чотири. Третій, який я купив. А, ми ж один не бачили, бо один на моєму подвір'ї, ми його так і не побачимо, бо сьогодні ми туди не їдемо. Я купив три. Два П Т С чотири. Оце один із них. Е, платформа на кругу, е, доволі позитивна резина, рівна рама, з документами. Взяв я його за тридцять тисяч гривень. З батьком взяв за тридцять тисяч гривень. Потрібно рихтувати борта, бо все прогнило. Замінюємо борта, все, ексклюзив, все працює. Ну, от, ну, такий інвентар у нас є. Ще один прицеп два П Т С чотири є, металічний. А, ні, вибачаюся, на цей документів немає. На цей документів немає. Є у нас два П Т С чотири, де був Вася ось десять хвилин назад. Е, повністю металічний, документи є на нього, на цього нема. Зробимо, все буде добре. Пішли, покажу тобі господарство.
Е, хто знає, може хто колись мене бачив, ну вряд ли. Ми займаємося домашнім господарством. У нас є свині, у нас є бики, корови. Ось наші бички на откормі. Це наші бички, які всю зиму прожили під оцим навісом. Тобто холодна відгодівля. Вони прожили під холодним навісом. Вони були не в зданні, вони просто під навісом. Ось такі у нас бички. Ну, кілограм.
Продаєте м'ясом або живою вагою?
Е, ми продаємо, ну, ми живою вагою.
Живою вагою.
Ми не, не ріжемо.
Яка ціна зараз?
Зараз ціна була вісімдесят п'ять дев'яносто. Це було буквально три неділі назад. Зараз без поняття, не буду чесно казати. Ну, отакі у нас бичечки. Витримуємо ми їх до шістсот-сімсот кілограм зазвичай. І здаємо м'ясникам, тому що своєї продукції ми не держимо. Із говядини дуже важко держати. Ми її даємо живою вя- вагою.
Скільки треба часу, щоб, ну, такого ось, наприклад,
Оце, е, оце рік.
рік. Ага.
Оце рік.
Рік. Яка в них вага приблизно?
чотириста чотириста п'ятдесят.
Угу.
От чотириста чотириста п'ятдесят, телички довше.
Угу.
Зараз покажемо і теличок, це не все. Зараз ми переходимо до коровника батьків. Перед вами, е, може хто знає, е, Бобошко, у нього корови ці. Ми його послухали, купили ті самі коровки. Ось коровка півтори роки, шістсот кілограм.
Яка порода в неї?
Бика. Е, швіц.
Угу.
Швіц. Отаку коровку не кожен вигодує. Бика теж. Ось шістсот кілограм ось мого росту. Ось подивіться на мій рост.
Угу.
У мене рі- зріст метр сімдесят чотири і просто коровка. Далі в нас іде теж сто. Це, виходить, цю ми купили е, в Дніпропетровську швіц, швіц коровку, а це її вже телятко.
Угу.
Зараз у нас вийде мамка. А ну, жирафа, вставай. Оце такі коровки моїх батьків. А ну, жирафа, вставай. Що ти понімав рост мій, поняв?
Угу. Угу.
<laughs> Коровки дуже потужні, дуже сильні. За удої нічого казати не буду, бо не, ну, не, не потрібно.
А доїться ручно або цим?
А, е, в нас е, доїльний апарат ось стоїть.
Доїльний апарат. Ага.
Ми придбали. Все по місту, все миється, все стерильно, все чистенько.
Угу. Угу.
Навіть як зараз ви бачите, зараз коровочок все чистенько, все, ну, батьки вхожуть.
Угу. Да.
Коровки всі чисті, питань немає.
Угу.
Далі йдемо. Це не все. Та, як то знаєте, в... раніше було січкарні ручні. Толя загорівся, биків купив, давай же ж січкарню, батя, надо брати. Поїхав, купив одну, другу. Ну воно не то. Батя знайшов третю. А в мене батько такий, ну, він, е, ну, кулібін.
Каже, я руками масло махать. Поставив мотора і пече. Каже, ну, Толя, ну я ж, ну, батя в мене шарить. Поставили мотора, січкарня, звичайна січкарня. Запихаєш сюди силос, вона рубає, все. Ну, тобто ти просто запихаєш. Таке то цей. Що там у мене стоїть? Ось можна подивитися наші заготовки сіна, соломи остатки. Ось стоїть бункерна кормушка. Е, розпродався свинокомплекс, я її купив. Якщо будні Василя, ось Вася, блядь, переїде, то вона буде його. А так сіно, оце борта з того прицепа, що ви бачили з, з балагана, це воно в ремонті. Далі йдемо, зараз показую ходок.
Угу.
Переходимо ми до нашого господарства, яке знаходиться в подвір'ї. Це в нас тут телички ходять. А давай, малесенька, виходь. Виходь. Це телички на відгодівлі. Не було биків, ми брали теличок, бо не було виходу, хотіли займатися. Ось вони у нас знаходяться. Отакі у нас телички намісили, ну, по-другому нічого не зробиш. Тут у нас ухилянти вибігли з станка. Дивись, Вася, знімай. Ти бачиш, з станка вибігли.
Ага.
А то дюрок. Дюрок із ландрасом. Можеш пройти. Це ось наші дюрки.
Угу. Це відгодівля, так?
Да, відгодівля. Це наша відгодівля. Це наша мамка. Мамочка, ну вставай.
Мамка Ландрас, да?
Ні, а, мамка трьохпородна.
Ага. Е, злуч...
Е, Петран, дюрок і ландрас. Ну там
А злучали штучно?
е, злучали, да, штучно, штучно.
Угу.
Це, да, дюрком.
Дірком, да?
Оце ж дюрком, бачиш, красненькі вони.
Угу. Да, да.
Цей. Отакі в нас і цей, е, дюрочки є. Далі показую вам. Тут нема нікого. Це наш дюрок. Ось два дюрка наших знаходяться.
Угу.
Тут, ну, такі невеличкі вони, це такі свинки, свинки.
Це кабанчики чи свинки? Свинки.
Це свинки, ну,
Який у них вік?
чесно, по вікові не скажу, но на свиноматок ми їх бракуємо.
Угу.
Батько не хоче.
Угу.
Ну, я тобі скажу, місяців десять-дванадцять, ну не годяться.
Угу.
От браковка. Не будемо їх парувати.
Угу. Угу.
В принципі, оце показав вам. Тут у нас телички водичку п'ють.
Угу.
Там у нас ванна стоїть. Коровки п'ють, коли заходять. Вон ванна стоїть.
Угу.
Ну, в принципі, таке господарство. Ну, у мене ще один двір, ми поїдемо ще й туди. Будемо далі показувати.